Добрий день, шановне товариство. Ми знаходимося у Недригайлові. Тут відбувся щойно один проєктний захід з однієї проблематики. От саме про цю проблему я спочатку скажу, щоб запевнити всіх активних людей, яким не байдуже життя у прикордонних українських громадах, взагалі в Україні, майбутнє України. Я от скажу вам про привід, да, який сьогодні став основою для проведення цього заходу. Це розвиток Недригайлівської громади, її майбутнє. Ситуація складається у такий спосіб, що якщо критична кількість молоді буде такою, що не буде забезпечувати наповнення бюджетів, вирішення поточних питань, наявність певних робочих місць, народження дітей, перш за все, народження дітей, то наші громади, вони ризикують занепасти. Я навіть не хочу говорити слово зникнути взагалі, як зникають деякі населені пункти. Потреба в розвитку, потреба щодо перспектив для молоді в робочих місцях, щоб розвивалися підприємства, які є, щоб утворювалися нові. От з цього приводу, власне кажучи, і відбувся цей захід. Цей захід відбувся в межах проєкту громадської організації «Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини». Проєкт адмініструється ІСАР Єднання коштами Фонду партнерства за сильну Україну. Проєкт присвячений, перш за все, вирішенню цього питання у два способи. Перший спосіб – це зробити громаду відкритою, транспарентною, відкритою світу. Для цього в межах проєкту працювала медійна група, скажімо так. Виготовлялися ось відеоматеріали, розміщувалися на Сумському каналі. Ви їх усіх можете побачити, хто не бачив, для того, щоб відкрити світу громаду, відкрити громади світу з метою стимулювання інвестицій, інвестиційного процесу в громаду, стимулювання активності, економічної активності місцевого населення, розвиток підприємництва, тобто це перша складова. Друга складова – це розробка стратегії. За розвитку Недригайлівської громади за стислий період, безпосередньо документ розроблявся 4 місяці. Проект стратегії розвитку Недригайлівської громади був підготовлений і наразі він знаходиться на сайті Недригайлівської громади. Тобто проект, який виконувався у межах цих двох завдань, він у цих межах двох завдань вже завершується наприкінці липня, завершується цей проект.
Наша зустріч в Недригайлові була присвячена досягненню домовленості щодо дальшої співпраці. Я перш за все хочу відмітити те, що зустріч пройшла при дуже такому потужному представництві. Були державні службовці, були місцеві фахівці, були старости, були фахівці у сфері економіки, соціального захисту, культури. Ми говорили про те, як використати цю позитивну динаміку, яку дав цей проект, задля дальшої співпраці. Обговорювалася така от організаційна схема, яка полягає в тому, що проекти, курсові проекти, кваліфікаційні проекти і дисертаційні дослідження, які готуються у університетах, які розташовані в Сумській області, можуть готуватися на замовлення суб'єктів господарювання, підприємств, установ і організацій Недригайлівської громади. У такий спосіб вирішується головне питання, хто буде розвивати стратегію, хто її буде впроваджувати. Ми хочемо, щоб це був живий документ. Живий документ, яким можна послуговуватися тут і зараз. І ось цей організаційний механізм обговорювався. У межах обговорення були висловлені деякі пропозиції щодо організації цієї роботи. Було визначені, хто в Недригайлівській громаді якби буде головним центром, координаційним центром. Вирішили текст стратегії помістити на Google Диск, щоб кожен мав доступ до тексту і кожен мог вносити туди свої пропозиції, свої правки. До речі, був вручений Недригайлівській громаді сучасний ноутбук якраз для керівника цієї проектної групи. Він був придбаний у межах цього проекту, був вручений. Ми вручили голові Недригайлівської громади Константину Волкову, а він передав у економічний структурний підрозділ Недригайлівської селищної ради. Розмова була конструктивною, розмова була на високому фаховому рівні. Ставилися питання реально проблемні і реально такі, які якби потребують прийняття певних важливих рішень. Ну, наприклад, погодження тексту стратегії основних змістових характеристик стратегії до генерального плану. Ставилися питання щодо оновлення деяких даних, зокрема у частині організації соціального захисту населення та інші питання. Багато що обговорювалося важливого та такого необхідного у межах У межах таких, от, знаєте, домовленостей, особистих певних домовленостей, напрацьовувалися схеми подальшої співпраці і визначався цей механізм, який має запрацювати. Діяльність ускладнюється тим, що вона інноваційна, немає в Україні прецедентів щодо такої співпраці, щодо налагодження таких механізмів співпраці. Сумська область тут попереду, і нас тішить це. З одного боку, нас тішить те, що ми новатори, з іншого боку, ми розуміємо і те навантаження, яке лягає на нас, і відповідальність перед громадою, і функції кожного учасника цього процесу, процесу стратегування. Ну, якби закінчився наш захід на такій мажорній ноті, ми всі висловили сподівання, що цей проєкт дасть таку позитивну динаміку розвитку Недригайлівської громади, безпосередньо вплине на майбутнє громади. І все ж таки, ну, закінчити захід мені прийшлося нагадуванням, що наразі, от, коли йде така страшна війна, коли ми всі знаходимося під загрозою знищення, нам перш за все потрібно думати про збереження наших населених пунктів, про те, що потрібно їх забезпечити, їх розвиток обов'язково, залучення сюди молоді, утворення робочих місць, щоб люди відчували, що тут йде якийсь процес кріплення, да, от процес, який забезпечить майбутнє кожній родині, яка пов'яже свою долю з Недригайлівською громадою. Приводилися приклади населених пунктів, які зникли, і зникли навіть без впливу війни, а через те, що просто виїхала молодь. Ці населені пункти зараз занехають і знаходяться, зокрема, там посеред лісу. Є населені пункти, які наразі на межі такого зникнення та знищення. Тому нам всім потрібно про це задуматися. Нам всім потрібно робити усе від себе залежне для того, щоб увійти в історію як покоління, яке не тільки врятувало Україну, не тільки врятувало її майбутнє, але те покоління, яке встало на такий шлях розвитку, на правильний шлях, на серйозний шлях, науково обґрунтований шлях, без корупції, без зневіри, Без якоїсь там політичних спекуляцій, щоб ми стали розвиватися так, як маємо розвиватися, отримали той розвиток, якого ми варті і на який ми розраховуємо. Власне кажучи, в цьому і є головна ідея сталого розвитку. Ідея сталого розвитку у тому, що він розрахований на не тільки покоління, яке живе, а й на інтереси наступних поколінь. Ми віримо в потенціал Недригайлівської громади, ми віримо в те, що співпраця наукових кіл, експертних кіл та фахівців і всіх долучених до процесу стратегування і розвитку Недригайлівської громади осіб має майбутнє. І це майбутнє буде успішним. Дякую за увагу. До нових зустрічей на Сумському каналі. В наступному відео ми розповімо вам про зустріч у Новослобідській громаді. Я от відразу зроблю такий невеликий анонс. Відмінність Недригайлівської громади в тому, що тут і фахівці є гарні, тут розвинута медійна служба, нам у медійному плані було працювати значно легше. Тут багато переваг. Але такі переваги, ось такі якби родзиночки, да, є в кожних з п'яти проєктних громад. От наступна проєктна громада, Новослобідська, це якраз є таким яскравим прикладом витримки, стійкості, соціальної згуртованості. Населені пункти громади знаходяться під перманентними обстрілами, під постійними атаками. А менше з тим, зверніть, будь ласка, увагу на наші матеріали, на наші відео, зокрема на оце останнє відео з депутатом та підприємцем з Новослобідської громади. Зверніть увагу на його діяльність. Завдяки йому, його зусиллям та зусиллям його колег село збережене, село живе, у селі є робочі місця, у селі є перспективи для молоді. Тобто там молода родина може жити, працювати, народжувати дітей. Це головне, да? Народження дітей, укорінення, відсутність якихось планів щодо міграції, щодо виїзду. Коли людина пов'язує себе з громадою, то це дає громаді шанси на розвиток. Тому я от відразу вам анонсую наступне відео, яке буде із такого ж проектного заходу з Новослобідської сільської територіальної громади Сумської області. Також нагадаю, що проектна діяльність також ведеться, крім Недригайлівської, Новослобідської, ще й в Садівській громаді, і в Лебединській громаді, і в Степанівській громаді. Про На каналі також є розповіді про ці останні проєктні заходи. Дякую вам за увагу. Нагадаю, що проєкт реалізовується Центром громадських ініціатив «Інтелект Сумщини». Це назва громадської організації при Сумському державному університеті. Також проєкт адмініструється ІСАР Єднання, здійснюється коштами фонду «Партнерство за сильну Україну». З огляду на велике соціальне значення цього відео просимо підтримати його та поширити за допомогою своїх власних інформаційних ресурсів. До побачення.